Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео будемо говорити про шістдесят шосту версію гри, що там буде нового, які зміни відбудуться та в які події додадуться нові герої. На цю версію припадає не так і багато змін та новинок, але все ж розповім про все по порядку, про все, що буде. Отож, розпочну з того, що знову повертається Ліга героїв. Як ви пам'ятаєте, минулого разу її відмінили через баги, які виникли при її проходженні. Тож розробники все виправили, і цього разу Ліга має розпочатися п'ятнадцятого квітня. Далі, за розкладом на цей місяць, з п'ятнадцятого по вісімнадцяте квітня буде селище гоблінів. І ось попри сім'ю гоблінів до цієї події додасться ще одна сім'я охоронців гарнізону, які матимуть різні вміння, але ще будуть ставити собі мега-прислужника, тобто як і деякі герої-гобліни. Ще я була вже згадувала, що мають додати квести, щоб отримати монетки для виклику п'ятизіркових загонів та кристалів ефіру. Квести мають бути по п'ять рівнів і можна буде отримати в загальному чотириста монет загонів. Хоча в мене закрадаються сумніви, що стільки буде, мені здається, що кількість монет, які можна буде отримати, зменшить. Але якщо залишиться все так, то це непогана кількість. І за квест на кристали ефіру можна буде отримати двадцять п'ять монеток і ще два альфа-ефіри. Дата проведення цих квестів поки що невідома. Ще однією новинкою є введення в гру секретних героїв. Поки що їх є п'ять. Ім'я героя та як він буде виглядати буде невідомим, тому він власне і секретний. Але буде дещо відомо стосовно вмінь героя. Також в певний відрізок часу буде представлений лише один герой, подібно до героїв місяця. Але який саме відрізок часу це триватиме, місяць чи довше, чи менше, ще невідомо. Побачити, якого героя можна ловити і скільки він ще буде представлений, можна буде під викликом долі. Приблизно ось так виглядатимуть секретні герої, тобто не буде видно фото та імені. І зараз герої називаються перший, другий, третій та четвертий. Шанс спіймати такого героя буде нуль цілих один відсоток. Ще відомо, що герої матимуть зовсім новий ефект статусу, який називатиметься божевілля, але воно дещо відрізнятиметься від звичного нам божевілля, як от в Альфріки чи в Кулерво. Божевілля матиме відсотковий шанс змінити націлювання спеціальних вмінь, які націлені на ворогів, на союзників і навпаки. Якщо я правильно розумію, то тут буде використовуватись не просто якась функція божевілля, а тут при божевіллі буде використовуватися вміння героя під божевіллям по союзнику. Тобто, наприклад, якщо шотер під божевіллям, то він використає свій шот по союзнику і так далі. Потягує імбою, якщо чесно. І це ще не все. Це божевілля не можна вилікувати, воно тільки зменшиться трішки. На нього не впливає режим війни зі зняттям ефектів, тобто божевілля не зніметься на цьому режимі війни. Божевіллю не зможуть протистояти класи церковника та монаха, а ще різноманітні захисти та віддачі недугів назад. Виходить, це, як і у випадку з гоблінами, змінить багато чого в грі, і це буде нова механіка. Поки що це виглядає дуже круто і боюся, що знову змінить багато чого в грі. Ну і далі, знову ж таки, буде ще багато додано нових героїв до подій.
До стихійної сім'ї будуть додані нові герої – це герой природи і герой святині. Тобто, по суті, будуть продовжувати так по черзі, як йде змагання стихій, виходити герої до кожної з них. А ще вийдуть два нові герої до структурної сім'ї, яких можна буде побачити в завітному виклику. Нещодавно нам все ж дали вежу магів, але далі знову буде виходити вежа сов, адже знову є нові герої до неї. А сім'я чемпіонів розпочне нове коло, і в таверні легенд побачимо зовсім скоро героя льоду Містру. Ну і, звісно, продовжують виходити герої до події астральних ельфів, і ще три нові герої представлені до виходу. Костюми отримають герої сім'ї Країни Чудес і учасники першого фестивалю івентів Капелюшник та Аліса. А ще костюмована версія отримає пасивку. Це п'ятдесят відсотків шанс нанести божевільну атаку противнику, що досить непогано. А також до цієї сім'ї додадуть нового героя, ім'я якого можна адаптувати як Червовий Валет. І до сім'ї Авалону додадуть героя Гавейна. І, звісно ж, цих всіх героїв ми зможемо зустріти на першому фестивалі івентів. А тепер ще деякі виправлення та покращення. До деяких описів спеціальних вмінь додано поле «Додаткова інформація» з поясненням. Зроблено індикатор швидкого бою більш видимим у бою, коли він увімкнений. Скориговано деякі спеціальні анімації навичок Акорога і Галапаго. Виправлено проблему візуального масштабування в алхімії на планшетах. Ці виправлення більш для зручності і візуального вигляду. А далі виправлено проблему, через яку атаки ланцюжком закінчувалися, якщо один із уражених ворогів був переможений атакою. Тепер атака продовжиться повз ворога до сусідніх цілей, як це мало би і бути і було раніше. З цією проблемою, до речі, я стикалася, в мене є хуфу з ланцюжковою шкодою, і нещодавно з'явився цей баг, коли противник гинув, то ланцюжкова шкода далі вже не йшла. І це дуже погано було, потрібно було пристосовуватися, але тепер це пофіксять. Виправлено деякі ситуації, коли обмеження на перетворення легендарного загону не застосовувалися належним чином. Я не впевнена, але здається, що це саме пов'язано з обміном чотирьохзіркових загонів на п'ятизіркових. Бо мало бути, що перший обмін з двадцять шостого рівня чотирьохзіркового загону, а другий вже з двадцять сьомого і так далі. Але коли я робила другий обмін, то загін був двадцять шостого рівня і він обмінявся на п'ятизіркового. Тож, можливо, саме це пофіксять, а можливо, ще щось було. Отож, це всі новини, які будуть в імперії пазлів найближчим часом. З таких, як на мене, найбільших цікавинок, це секретні герої. Хоча за шансом нуль цілих один відсоток не у всіх є шанси їх спіймати, і без донату це буде майже нереально зробити. Ну і квести для монеток, п'ятизіркових загонів та кристалів ефіру – хороша новина. Пишіть, що думаєте про ці оновлення, тут хоч і небагато змін в цій версії, але все ж вони є. А на цьому у мене все. Якщо відео було корисним і сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!